З цього понеділка у Житомирі почалась плутанина у графіках відключення світла. Усе через нововведені підчерги. Тепер їх не шість, а дванадцять, пояснюють О А Т «Житомиробленерго».
Це є, скажімо так, основною з відмінностей від попереднього підходу. Далі ще відрізнятися новий підхід буде тим, що розподіл годин протягом доби графіків погодинних вимкнень не буде залежати від операторів системи розподілу, конкретно в нашому випадку від Житомиробленерго.
Раніше обленерго розподіляло відключення на добу, проте зараз вся Україна розділена на шість блоків, Житомирщина у третьому.
Коли є необхідність зменшити потужність в енергосистемі, і коли ця потужність менша від загального обсягу черги, є можливість відключати всього пів черги. Тобто частина споживачів, які відносяться до кожної з черг, теоретично можуть бути з електропостачанням, з напругою.
Розріз черг лишиться таким же, однак до якої півчерги відноситься споживач, можна дізнатися у графіку на сайті Житомиробленерго, пояснюють фахівці.
В розрізі півчерг зараз реалізується і опрацьовується механізм, згідно якого буде можливість, надана можливість споживачам знаходити себе, це як на сайті обленерго, так і в додатку «Світлочек». Зараз є певні технічні проблеми з цим, наші фахівці над цим працюють і найближчим часом це все буде усунуто.
Однак до товариства постійно надходять скарги стосовно неправильної черги у графіку.
І відповідно, коли вводяться певні ремонтні режими або задіються резервні схеми електропостачання в зв'язку з пошкодженням певних ділянок мереж, споживачі тимчасово можуть переключатись на мережі, які відносяться до інших черг графіків погодинних вимкнень. Тому не завжди споживачі можуть себе знаходити в відповідній черзі.
Якщо ви також помітили помилку, можете звернутися за номером телефону Житомиробленерго нуль чотириста дванадцять сорок двадцять нуль сім. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.